З настанням тепла все більше власників собак виходять на прогулянки зі своїми улюбленцями. Проте саме весною активізуються кліщі, особливо небезпечні вони у квітні та травні. Саме в ці місяці загроза укусу зростає в рази.
Я після прогулянки завжди приходжу додому, вони миють лапи, запригують в ванну, і я починаю вичесувати. Буває таке, що випадають якісь кліщі, в більшості ні, але потім я їх знаходжу по квартирі, в себе вдома, на стінах, на своєму одязі, на собі. Ну, тобто їх багато.
Кліщі найчастіше зустрічаються у місцях із густою травою, на узліссях та в заростях кущів. Такі ділянки варто оминати, особливо під час прогулянок з дітьми та тваринами. У випадку укусу кліща важливо обережно його видалити та уважно стежити за самопочуттям протягом наступних днів.
Звертатися обов'язково в травмпункт або в найближчий лікувальний заклад. Якщо такої можливості немає, потрібно взяти пінцетик і так огорнути тіло кліща, і щоб повернути в один бік, акуратно витягнути так, щоб хоботок не лишився на тілі. Якщо ж хоботок лишився на тілі, потрібно взяти стерильну голочку і витягнути. Місце укусу обробити антисептиком.
Окрім кліщів, у весняно-літній період в регіоні можна натрапити і на змій. Найчастіше вони зустрічаються у степах, лісах та поблизу водойм. У випадку укусу медики радять не панікувати, зафіксувати розташування рани і якнайшвидше звернутися до медичного закладу.
Саме перше – це не панікувати, зберігати спокій. Друге – звільнити місце укусу, обробити місце укусу, забрати рештки отрути, також дати багато пити води, протиалергічну таблетку. І якщо є лід, то накладати лід. І обов'язково викликати швидку.
Фахівці радять, аби уберегти себе, слід уникати місць з високою травою та густими кущами, носити закритий одяг і після прогулянок оглядати себе і тварин. А головне – не нехтувати медичною допомогою при найменших підозрах на укус. Ірина Котюк, випуск новин.